Я, Володін Владислав, шеф-кухар ресторану «Яр» готельно-ресторанного комплексу «Онова», діючий член Асоціації шеф-кухарів України, неодноразовий переможець міжнародних конкурсів. Мені двадцять чотири роки, свою трудову діяльність розпочав, будучи студентом першого курсу В П У Ш П М в ресторані «Ліпський». За час навчання в В П У Ш П М отримав фундаментальні знання, які допомогли мені в подальшому розвитку. Мене приваблює все нове і невідоме. Моє життєве кредо: поки не спробуєш, не дізнаєшся, чи зможеш. Як результат, маю професійну технічну освіту за професією кухар-кондитер п'ятого розряду, проходив підвищення кваліфікації за кордоном в Італії, одночасно навчаючись в університеті на харчового технолога. Охоче ділюся своїм досвідом зі здобувачами освіти шляхом проведення майстер-класів.